Добрий день! Привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. Пропоную продовжувати огляд троянд, а саме троянд групи Флорібунда. Назва цієї групи в перекладі з латинської означає рясно квітуча. Та й справді, особливістю цієї групи являється рясне і тривале цвітіння, а у деяких видів троянд флорібунда то й практично безперервне. Багато сортів троянд флорібунда мають приємний запах. Троянди флорібунда по красі та формі квіток схожі на чайно-гібридні троянди. Деякі цвітуть поодиноко, а більшість суцвіттями. Завдяки своїй декоративності, яскравості, різноманітності забарвлень, красивій формі куща, а також стійкості до захворювань та несприятливих погодних умов, троянди флорібунда набувають все більшого поширення у наших садочках. Сьогодні я покажу вам флорібунди, які ростуть в моїх квітничках з жовтого кольору. Це будуть троянди флорібунди не тільки чистого жовтого кольору, а й жовто-помаранчевого із медовим відтінком забарвлення. Жовтий колір – це колір самого сонця, чистий, ясний. Він несе собі теплоту і енергію. До вашої уваги перша троянда групи Флорібунда, яка має жовтий в собі колір, це троянда Женев'єв Орсі. Але її квіточки забарвлені не тільки в жовтий колір, а тут є і помаранчевий, і медово-абрикосовий, а коли вона відцвітає, то стає такого світло-світло-рожевого кольору. Сама форма квіточки чашоподібна. Квіти розміром в діаметрі 8-10 см.
Троянда має гарний, приємний фруктовий аромат. Від доща квіточки не псуються, від сонечка не плавляться і гарно тримають форму. Моєму кущику цієї троянди 4 роки. Він невисокий, його висота десь самої більшої гілочки 1,20 м. Але я хочу сказати, що у неї суцвіття настільки міцні і кущик крепкенький, що не потрібно її підв'язувати. Вона сама себе добре тримає. Квіточка на кущу тримається не менше тижня, а то, може, і трошки більше. За 4 роки ця троянда у мене не хворіла. Вона дуже стійка до хвороб, ні чорної плямистості на неї немає, ні борошнистої роси. Коли я обробляю троянди, я можу мимо неї просто пройти. Коли переді мною постало питання, яку троянду привити на штамп, я навіть ні секунди не сумнівалась, що перша це буде Женев'єв Орсі. Дуже вдячна і рясно квітуча троянда флорібунда, яка цвіте до морозів. Я її неодноразово показувала в своїх відеооглядах аж до листопада місяця. А потім обрізала її і зрізала квіточки, які ще на той час тримались на кущу. Поряд з трояндою флорібундою Женев'єв Орсі росте у мене справа троянда флорібунда Ангела. Я вже робила огляд цієї троянди в попередньому відео, ви бачили її, як вона в мене росте і цвіте. То зупинятися на характеристиках троянди флорібунди Ангели я не буду, а лише подивимося на такий гарний квітучий кущик. А це перед вами знімки троянди флорібунди Женев'єв Орсі які я робила восени, в жовтні, листопаді. Ось подивіться, як вона цвіте, які в неї гарнесенькі квіточки, а листочки. Вони нічим не відрізняються, як на початку сезону. Вони гарні, нічим не пошкоджені, темно-зелені листя, полуглянцеві, кожисті, що говорить про те, що ця троянда не хворіє. Вона нав'язала бутончиків, гілочок суцвіттів і ще думає цвісти. Цю троянду я з легкістю можу рекомендувати всім бажаючим її посадити. Вона дійсно дуже гарна. Хто любить такі кольори, то це для вас ця троянда. Але основною її особливістю являється те, що вона дуже стійка до хвороб. І ви це бачите на протязі сезону. Крім того, ця троянда гарно живцюється. Ви тільки подивіться, які милі в неї квіточки. А це вже листопад місяць. А вона цвіте, як на початку сезону. Настільки гарні в неї квіточки, нічим не пошкоджені. Я вже сказала, що ця троянда гарно живцюється, а ось і живець із неї. Подивіться, квітує і також в листопаді. Я не пам'ятаю, скільки йому років. Ну, бачу, що він не молоденький, йому вже десь другий або третій рік цьому живцю. Ну ось я все розповіла вам про красуню Женев'єв Орсі. А це перед вами ще одна красуня. На перший погляд, здається, що вона жовтого кольору, але це не так. Колір пелюсток цієї троянди переливається янтарно-абрикосово-жовтогарячими фарбами протягом усього сезону. Цю троянду можна назвати троянда хамелеон. Перед вами флорибунда Ханзештадт Росток. Кущику 2 роки, і він невеличкий. У висоту він досягає десь сантиметрів 60, і це її перше цвітіння.
Квіти в діаметрі досягають 10 см, особливо перші, а може й більше 10 см. Ця троянда напрочуд яскрава і енергійна троянда. Подивіться на її листочки, на кущик, який він гарненький, кругленький, а листочки, навіть і без квіточок цей кущик виглядав дуже гарно. Аромат у квіточок легкий, пряний. Самі квіточки на кущу тримаються від 6 до 7 днів, але вони такі міцненькі. Ще скажу про квіточки, що вони ні дощем, ні сонцем не псуються. Вона росте у мене, як ви бачите, на повному відкритому сонці, і це ніяк не відображається на її квіточках. Такі милі квіточки, чудо! А це троянда ще більше відкрилася. Ми бачимо перед собою суцвіття квіточок на таких міцненьких гілочках. І середня квіточка ще тримається, не оцвіла. Ця троянда змогла надихнути багатьох уже трояндарів посадити її в своєму садочку своїм неповторним цвітінням і яскравими кольорами. Як я вже казала раніше, у неї дуже-дуже гарні такі кожисті зелененькі листочки гарної форми. За 2 роки вона в мене нічим не хворіла. Троянда стійка до хвороб, до чорної плямистості борошнистої роси. Ось подивіться, які гарні суцвіття. Якщо зрізати, 3, мабуть, суцвіття, то буде цілий гарний букет. А це перед вами троянда в жовтні місяці. Подивіться, як вона гарно цвіте. Які в неї гарні квіточки, ну дуже гарні. І крупні, такі розміром величенькі. Сантиметрів до 80. І колір більш яскравий, бо сонечка менше. Але ж, як я говорила раніше, вона росте на відкритому сонечці.
Дуже мені сподобалася ця троянда, хоча вона у мене ще невеличка, тільки 2 роки їй восени було. Але вона дуже гарна, квіточки такі красиві, такий колір у них янтарно-помаранчевий, абрикосовий, один із моїх найулюбленіших кольорів. Підсумовуючи вище сказане, я з легкістю рекомендую цю троянду для посадки в ваших садочках. Вона буде основою клумби, яскравою, як ясне сонечко. А це перед вами не менш яскрава і не менш гарна троянда флорибунда Алі Дорате. Ця троянда набагато старша, аніж Ханзештадт Росток, їй 5 років. Кущ, як ми бачимо, гарний, високий, облистяний, багато суцвіть і гілочок на ньому, і багато яскравих красивих квіточок. Кущик висотою 2 метри, а ширина його десь метр 60, метр 70 сантиметрів. А ось тут під кущем насіялася нігела даманська. Ви подивіться на неї, яка вона гарна, голубенькі квіточки такі цікаві. Вони мені дуже подобаються. А ще разом з цією флорибундою Алі Дорате вони гарно виглядають. Ця квіточка нігела сама насівається, потім сходить, і ось так, бачите, як гарненько вона цвіте. Квіточки флорибунди Алі Дорате напівмахрові, лимонно-жовтого забарвлення, схожі на крила метеликів. Ви подивіться на них, які вони гарні. Квіточки мають легкий аромат. Від дощу і сонця ці квіточки не псуються, тримаються на кущику від 7 до 8 днів. І хоча в останні роки я її восени добряче обрізаю, залишаю самі такі гарні гілочки, але ж бачите, вона кожного року отак красиво відростає. І такий гарний, гарнезний кущик нарощує.
Ця троянда обособлює в собі колір самого сонця, чистий, ясний, який несе в собі теплоту і енергію. Біля троянди флорибунди Алі Дорате росте маленький молоденький кущик троянди мускусної Ред Балерина. Вона теж дуже гарненька, але ще невеличка, їй другий рік. Ну, ось я розповіла вам про троянду Алі Дорате, показала, як вона цвіте у мене, яка вона гарна і рясно квітуча. А ще за ці 5 років вона хворіла, мабуть, я можу сказати, тільки в перший рік посадки. А зараз вона в останні роки ніколи у мене не хворіє. В неї гарні листочки, зелененькі, стійкі до хвороб. Кущик, якщо ви не хочете, щоб був такий високий, як у мене, можна стримувати обрізкою. Але я повинна додати, що ця троянда має все-таки велику силу росту і її потрібно садити на другий план. А ще я не сказала діаметр квіточки, десь приблизно 7-8 сантиметрів, а перші квіточки можуть бути і до 9-10. Ця троянда цвіте гарно і рясно в перше цвітіння, а потім на протязі сезону трохи менше, але цвіте гарно і цвіте до осені. Ну ось я показала вам троянди, які мають в собі жовтий колір і ростуть в моїх квітничках. Кращі троянди. А саме троянди групи Флорибунда. Буду рада, якщо моя інформація стане для вас корисною. Дякую усім за перегляди, за підписки, за гарні коментарі, за підтримку. Бажаю усім тільки всього самого найкращого. І до зустрічі в новому відео.